Сьогодні взяла на обід два таких піроженка. Це знаєте що? Оце та, ті, ті водорослі, що як дубайський шоколад. Вони як спресовані, непогані. Ну, я не можу викинути. Оце взяла, буде тепер валятися, викину з дому, понімаєте? Ось, третій год вожу. Хто їх вставляв у вуха? Ніхто. Расческу опять забула, слава Богу, хоч така є, що хоч якось можна хоч трошечки, дивіться, причухатися. Сьогодні буду йти в город, опять куплю расческу. У мене, понимаете, у мене якийсь бзік на, на єгипетські расчески. Це вообще ужас. Одну мені в аптеці подарили, другу я купила. Це просто край. Ну та що? За дурною головою ногам нема покою. Я обожнюю їхні кроваті. Я одіта. О, ще скажу, що гола тут показую себе. Я одягнена. Бачите, одягнена. Гель-лак такий класний, так гарно держиться. Такий він трошки блискучий. Немає, ні крем не взяла, нічого. Сьогодні поїдемо в город. Да підемо на Сохо сходимо. Куплю собі крем. Хоча тут дороговато, но все равно. Ото, знаєте, возрастной, що п'ятдесят плюс, шістдесят плюс. Ну, наверное, доларів п'ятнадцять коштує він. Ну і знову расческу. <laughs> Знову расческу куплю. Боже, які в них тут матраси удобні, яка в них тут ось такий ліг, і вже тебе прямо в сон хиле. Ой. Великий номер, гарний, да, старенький, ну що? Ну що, оце ми прийшли полежать. Дивіться, яка лампа, м-м, малахітова. Полежати, а матрас яка товщина. Чиста постель, більосенька, все виутюжене, все заслате. Ну да, на шкафу, дивіться, які плямки руками. Але ж тут нема жінок, тут чоловіки прибирають. І такий гарний. Я йому дала шоколадку, він: "Спасибо, спасибо", помог Саше сейф закрити, бо щось там не вийшло. Так що, боже, яка красота, яка красота. От прямо ось лежу і бачу, там море. Ну, можна не виходити. Дуже багато. Знаєте, що я скажу, що в тому году тут були майже всі українці. А сьогодні я дивлюся, тут румини, потім, як я не знаю, мова чия. Ну і є даже, ви зрозуміли, не братія. Ну, вони не трогають, вони мовчки, ми прийшли, нас міс- міста не було. Саша притащив лежак до них, вони сиділи, сиділи, ставили полотенце, пішли, мабуть, уже спати. Ну вони нам не слова, ми за політику з ними не балакали, ми не встигли. Ну вони почули і бистренько пішли додому, мабуть, віддихати. Так що ніхто нікого не трогає, і це саме головне, я вам скажу. Так, добре, відпочиваємо трішки. Ми з Сашею прийшли в Сохо. Тут є duty free. Сейчас даю совет, очень дельный. Значит, люди добрые, в duty free, возле коняки, поднимайся на лифт, лифт, на второй этаж покажу. Значит, на свой паспорт вы приходите, покупаете там сигареты, блок сигарет шесть долларов. В аэропорту эти сигареты в duty free десять, потому что тут цену ставит хто що хоче. Ви можете купити хорошу випивку дешевле, чем в duty free в э, аеропорту. Просто йдете в duty free, там, де вона в Сохо знаходиться возле коня.
Сейчас мы будем шукать. Мені надо расческу, я шукаю. Я же расческу дома забула, понимаешь? Супермаркет, наверное, туда куда-то. Супер. Туда, да? Дякую. Какой красивый парень, посмотрите, красавец. <laughs> Они такие, знаете, все, м, ну, хорошие, короче говоря. Улыбчивые. Но народа дуже мало. Тут ви ж знаєте, що. Ух ти, а то, наверное, у них там, глянь, оце кругле, наверное, лідовий дворець чи що. А фонтан такий маленький, так красиво співає. Скажу, вже якщо раз, раз тут був, то вже якось і не хочеться. А там так, тут так е, смачно пахне хліб. Ось скучає, Саш, тебе жде. Сядь, я тебе сфотографірую. Диви, яка красавиця. Жде Сашу, вже засмучалась. Спокійно, так тихенько. Ну тут ночью красиво оці всі ж горять арки. Савой он. Отель крутой, конечно. Хтось за сіську он дергає, бачите, щоб не дергає, тре, щоб повезло. Ну, сейчас еще в аптеке спрошу, есть расческа чи ні. Той раз мені в аптеке подарили. В аптеке є расчески. Така щётка, ну, наверное, якась медична. Знаєте, скільки коштує? Угадайте спершу. Мені тоді в аптеке подарив мужчиночка. Подарував просто вісім баксів. А я кажу, вісім баксів? А він каже, ні-ні, вісім доларів. <laughs> Я кажу, ну, понятно. Так, зараз я вам показую, де знаходиться duty free. Сохо, площадь Сохо. І ви берете все, купляєте дешевше набагато. Можете спиртне для себе купити. Он дивіться, бачите, два коняки, дві коняки. От Савой, вход в Савой. І напротив, от ліфт є. От, от ліфт, зараз покажу вам. От ліфт. Де той ліфт, господи, де той ліфт?
Вон дальше. Вон подъемник.
Та при чому підйомник? Ми ж тут, подожди, а де ми з ліфта виходили? А, от же ж ліфт. Коротше, отут, оце ліфт. Отут ви з тої сторони вийдете, там ви вийдете. Или же от подъемник. Поднимаетесь на подъемнике на вот этом. Поднялись направо. Трошки проходите в цьому здании, там е, цей duty free. Напротив Савої. Все, дешевше і класно. А оце, наверное, їхній супермаркет. Їжу готовят, і много наших туристів сидить в кафе. Я не знаю, ну, таке ж саме дають, як і у нас. Що? А як же ж туди піднятися на второй поверх, Сань? А? Ні, це, мабуть, не супермаркет, Сань.
Да, наверное.
Ну, мені від цього не легше, звісно. Та отже супермаркет, Сань. От тут продукти. Я понимаю, что это супермаркет. Да. Супермаркет. Так а что тут будут расчески? А хотя, может быть. А ну, запа- заморожений сок манго є чи немає? Супермаркет, ну тут тільки, тільки їда, хліб, майонези. Ну тут ціни немає, я не можу вам сказати, скільки воно коштує, тому. А, може, може отут, ось зараз ми сюди. Це, мабуть, вже якийсь, якась лавочка, булавочка. А скажіть, у вас є расческа?
Там, там
<laughs> На мене вже в Єгипті дивиться, як на дурочку. Ну, ти ж постійно. Ну, зато в мене вдома, мабуть, штуки чотири чи п'ять єгипетських розчосок. Так, Санька, ну дивися, шукай.
Мочал.
Та нашу мені мочалка?
Ну, расчес.
Мені... О, расчески є, сейчас посмотрим. У меня таку длинненька, тут вони всі щотками. Хорошо. Ну, все, ну вона мені, вона так волоси запутує. Скільки?
А, о.
Ні, така щотка в мене є. Мені волоси феном сушить, мені така не підходить. Мені підходить чи оця кругла. Ну, короче, вибирай расческу. Девочки, не хочу в супермаркете вообще торговаться. Вообще, просто от слова совсем. Расческу Алла купила за три долара. Понимаете? <laughs> Це в мене якийсь уже талісман. Но ця расческа хороша, крутая такая. Э, Купила собі плюс п'ятдесят нашла за восемь доларів крем. Ну, хороша фірма, я все время його беру. І расческа три долара. Я кажу: "Синок, ну давай, по- давай поторгуємося, давай поторгуємося". Нет, і все. Вот так. А ми туди ж йдемо, Сань, чи ні?
Ну да.
А, та ні, подожди. Е. О, самолёт пішов. Оце ми так домой будемо летіти. Сань, ти хочеш сказати, що нам прямо йти? Ні. Мені кажуть, що ми не туди десь повернули, Саш. Це ж ми тут, де вона нас висадила, звісно.
То може туда.
Пошли, що ти мене путаєш? Я ж бачу, що ми не...
Точно, это не туда.
О, тут ми перелазили, звісно, не туди, Сань.
Да, нам туда.
Туди нам іти. А я бачу, що он же ж въезд в эту.
Блин.
Звісно, ні. От Саня каже, да-да, туди. Саня поведе, блін.
Уходи с дороги.
Там по, пра- по правой стороне пішов.
Машина.
Каже, да, туди, туди. Ідіть, ідіть, ту- куди, не знаю. Все, я купила расческу, тепер хоч волоси можу мити. Ну, в аптеках тут теж. Тут одна аптека, вони, звісно, ціну тут гилять страшенно.
Ну, відселя їхати в аптеку, не знаю, позвоню, може, мені надо колагена купити Сані, да й себе, ну, для колен. Потом витамины надо, это женские, мужские купить додому, вони хороші. Ну и от давления там бабушке надо купить. То есть я, наверное, там если за три, на, больше, чем на тридцать долларов покупаешь, аптека, которая н- на- знаходиться біля Джаз Бельведер, там приганяють машину, і ти сідаєш і їдеш в машині в ту аптеку. Так що, наверное, ми так і зробимо. Вже там в останні дні поїдемо і скупимося. А чому мене? А, ми з другої сторони вийшли з супермаркета, я просто провтикала, не туди пішла. Санька, знаешь, что мне еще надо в супермаркете? Подожди, я зайду, спрошу, Сань. Мне надо фісташкову пасту. Сколько фісташкова паста, скільки вона коштує? У нас пол-літрова банка коштує сімсот п'ятдесят гривень. Скільки вона тут? Я ж дубайський шоколад пробувала, але я ж не успокоюсь, поки я його сама не зроблю, поэтому надо, надо зробити. Вернулась, таке відро велике стоїть п'ятнадцять доларів, а отаке стоїть п'ять доларів. Отака баночка п'ять доларів, двісті гривень. Ну, у нас баночка дві, такі чотириста. Ну, дешевле тут, конечно. Дешевле. Ну и дубайский шоколад, вот он, видите. А сколько плитка стоит шоколада? Це у них начальник сидить. А скажіть, будь ласка, зайнятий розговором. Скільки коштує шоколад? п'ять доларів? Ну, дуже дорого. Він не стоїть, цей шоколад. Ну тут, бачите, якісь тут прослойки, я не знаю, з чим вони. А так вони не стоять. Знаєте, що мені не подобається? Що нема ніде ценника. От, от посмотреть на ценник, от, от знаєте, я кажу, як нас молдаване роблять, так і так, да, надо йти питати, і, ну, п'ять доларів дубайський шоколад, ну це ж це дорого, дорого.
Конечно.
Да. Ось паста, теж дорого. Короче, на лоха и ж... без, без лоха и жизнь плоха, понимаете? Так оце і тут. Так, не надо. Дорого, Санька, тут. Ти знаєш, е, от мені нема ні одного ценника, Саш, жодного ценника, це неправильно. Должен бути ценник.
Наоборот, правильно.
Чого? Що ж правильно?
Сколько захотів, столько и сказав.
Правильно. Ну, то от і каже нам ця жінка, що гляньте, гляньте, які цвіточки інтересні, да, диви. А як вони проростаються тут? Е, каже, вони навіть умудряються в duty free в аеропорту брехать, цену ставить. Якщо duty free тут в Шармі кругом сигарети блок шість доларів, то чого вони в duty free в аеропорту десять, скажіть, будь ласка, майже в два рази. Чого?
Ну, Санька все время бере ці сигарети, вони хороші. Вони хороші і, ну, нас же ж нельзя, в нас же тільки три блока на чоловіка можна вивозити. Так от ми шість блоків і беремо. Куре, як сапог.
Це, це в Молдавії.
Нет.
А в Україну два блоки.
В Україну два, да? Значить, будеш на таможні курити. <laughs> Два блока стоять. Отак, в труси заховаєш, Сань. Заховаєш сигарети, в труси будуть ще ти, в тебе тут такі всі у, повидувальки. А як ми тут, а, туди вийдемо? Тут, оце начало тут Сохо парка. Сюди з нашого отеля їздить маленький автобус без криші. Ми з вами на ньому їздили. <laughs> Ні, з колесами. От раніше ми ж тут машини прямо заїжджали сюди, а зараз перекрили, не пускають. Можливо, і правильно.
Ну, якщо б ти їхала, тебе впустили, то
Ну, мене пустили, да. Отут гарний колір цих драконів, бачите, які червоні.
Ой, خدت والله مش عارف كان في كام حاجة.
Ну, їм немає води, і вони, бідні, посохли. Щось капельний полив поламався. І воно так бореться за життя. Ви подиви. А що ж? Ось якась крута, крутий отель. Нічого. Як називається? Four Seasons какой-то. Ну, гляньте, ну зараз вже не передає. Які гарні кольори. Ось пальма. А он, це магнолія, да? Ні, то не магнолія. Ну, магнолія, мабуть. Красиво, дуже красиво. І сама площа зараз починає вже вся світитися. Я думаю, що сюди і автобусик наш під'їжджає. Ну, автобусик їздить з восьмої години, з двадцятої. Гарний цей отель. Ну, там і ціна. О, дивіться, які кущаки з цих квітів. Просто кущі. Ви бачите? Просто кущі. Як квітнуть. Колюче воно таке, що караул. Ні, мені таке не треба, у мене таке є. Ну, красиво. Кругом, де б не їхав, днем їдеш, такі якісь зелені ліки висять, а то просто підсвітка цих красивих пальмочок. Там он спортом займаються діти. Це ж ми тут приїжджаємо. Студент.
Можна отак газон у дворі зробити.
Красиво газон, да, да, да. Це ж можна ходити, це тротуар такий. Ми тут, ми тут і ходили, йдемо по тротуару.
Ну да.
Все. Йдемо. Диви, як гарно зроблено.
Вот так, дерев насажать, отакий газон.
Да, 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 шикарно. Так ця трава, знаєш, скільки коштує, Саш?
Та понятно.
Дуже гарно. О, як, як по подушечки йдеш, босиком хорошо тут ходить. І от, пожалуйста, бачиш. То ми йшли вп'ятером, Саша, Света і моя подруга Аліса, а тепер ми йдемо удвох. Ну, та що ж.
Сухо. Ну, це якась друга пальма, не така, що такі гілки. Це така. На автостанції така росте. Ну, я скажу, що не дуже зручно. Треба попадати на, оти, на оці клаптики, тому що незручно так іти по буграм. Але красиво. Я йду і думаю, три долара розчоска, алла, алла. Дома колекція вже лежить, колекція. Ну, це класна розчоска, звісно, вона так хорошо держить волоси, прямо так. Буду до Маші ходити, скажу: Маша, давай моєю розчоскою роби. Вона скаже: йди в баню, майстер працює своєю. Дивіться, якась така дрібничка, такий маленький фонарик стоїть. Ось він. О. А він підсвічує, дивіться, як гарно дивиться. Ну, зараз не так видно. А загалом то. Ні, пішли краще на дорогу, Сенька, бо я не можу, тут незручно йти. Показала вам, як гарно, будемо йти по дорозі. О, оце друге діло. І там так само на той стороні. Я вам скажу, це те, що ми тут мешкаємо поруч із Сохо. То нам уже не цікаво, бо ми там вже бачили, це не перший раз ми тут. А так взагалі, коли ми приїжджали, от ми в Джаз Бельведер від, відпочивали, то ми їхали сюди, брали людину, платили гроші, брали там іще парочка одна була, він нас возив кругом. Є в мене такий знайомий, це наша Оксана була. А зараз в мене інший знайомий є те, що кому потрібно, будь ласка. І він нас возив, Боже, він, де він нас не возив? І тут він з нами гуляв, і в рибні ресторани нас возив, і всі аптеки, які тільки дешеві є, і в старе місто. Він, мабуть, з нами часа чотири був, п'ятдесят доларів. На машині на своїй він возив нас. То я вважаю, що він нам стільки часу, він нам підказав, все це, це недорого. Ось такі ділишки. Потихеньку. Ну, дихати важко. Як в Ізраїлі, да, воздух тут, Сань, чи ні? От мені кажеться, що да.
Та ну я сказав.
Да, як в Ізраїлі. От ми теж там Саша гуляли, Саша на роботу йде, а я ж до моря там іду. Ну, прямо, ну, важко дихати, важко таки, знаєте, чи вологи, чи... Не знаю, коротше говоря, ну, ну, щось таке. Слава Богу, я купила крем, бо я, у мене крем вдома вже закончився, немає. Ну, а це, я ж кажу, мабуть, то точно машину визову, подивлюсь по телефону. А ні, то Маша позвоню, вона мені скине. Та позвоню їм, вони приїдуть. І все одно ж більше. Ах ти мій красавчик, пішов, полетіли люди додому. Оце ж і ми так будемо летіти. Прямо <laughs> возле отеля. Пошов.
Дай Боже, щоб все було нормально в тих людей, щоб ще прилетіли на відпочинок. Я весь час кажу, що тільки люди збирають гроші, гроші, люди їдуть. І кожна людина раз в рік заслуговує поїхати відпочити. Як ми раніше в Крим їздили, боже, мені подобалося. Я на кухні жрать готовлю стою. А зараз ти ні за що не думаєш. Ти сидиш і думаєш, чи поспати, чи піти, чи поїсти. І так, тільки пообідав, тут починається, піц, піцу дають, тут якісь бургери дають. Ну, от морозиво, може, сьогодні морозиво дадуть на вечерю. Не знаю. Ну, ми з Сашою зараз, мабуть, повечеряємо, да й підемо в номер, да, Саш?
Да, спать.
У мене сьогодні стрім, я, мабуть, так в номер, якщо потягне інтернет. Тут мені подобається, що тут інтернет. Не треба доплачувати нічого. Прямо і на пляжі працює, і я маю на ноутбуці. Санька буде спати. Ми сьогодні прийшли на пляжі, ми як заснули, йо-моє, я в тіні, Санька трошки не... Санька аж підгорів отут. Все, вже мотаєш рукою, рукою вже можеш мотати,
А рукою я мотаю, только ж, блин, же ж там же ж болить.
болить отут. Я ж кажу, вдруг тріщина в ребрі. Ну він не, не то, що він отак упав, просто Дуська під ноги попалася, і він же на неї наступить, отам, ну, на, на, ударився об труб.
Упав.
Упав прямо на пол?
Ну, порог.
Да.
І оце виходить, отой угол.
Да, де роза?
Роза то ось вуха.
Ага.
А ото угол отой.
Ага.
І угол ось сюди. В ребро.
А, так ти, звісно, ребро поламав, Сань. І він, ти знаєш, він нічого не казав, а маршрутки розтрусило. І він тепер, бачиш, ходить кашляє. Ой, біда, та й горе більш нічого. Зв'язать би чимсь тугим. А він каже, та нічого, в мене таке було, я десь упав, в мене теж не було, а потім пройшло. Кажу, ну ти молодець. Сань, там там важко йти, чи там нема трави вже. Я вам показувала, ну воно погано було видно в ілюмінаторі. Скільки заброшених отелів коронавіруса не видержали, скільки отих е, будинків побудованих закинуто. І люди все одно, дивіться, будують, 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 будують. Землю де взяли, будують і будують. Отак. Бачите, як, прямо як Сохо. Ось Сохо, дивіться, як світиться гарно, правда? І Гранд Оазіс світиться. Полетів. А це, мабуть, чи сідає, чи, чи він ото круг накинув. То... Та ні, це, мабуть, сідає. Он. Бачите, літак, літаки літають. Воно ж таке все тут возле аеропорта поруч. А ти ударився, або ну синяка великого нема в нього там. Ой, боже, боже.
Ну, не ушиб сильний, що ми ссалося так.
Ну, ти якщо такий кашляєшся, що тебе в легкі, що ти розкажеш. В нього так, знаєш, такий маленький, так він <coughs> і такий мокрий. <coughs> Я зразу, я от дуже внимательна, я бачу, він в маршрутці їде, думаю, що за кашель у нього такий непонятний. Як то кашель у мене такий сухий, а в нього.
Хотіла вімкнути стабілізацію, бо скажуть, що тіліпаюча корова. Ні, стабілізація працює тільки тоді, коли нормальне освіщення. Зараз освітлення таке хо- темно того. Так що це ми вийшли в місто, нам треба було по своїм.